Всім привіт! Радий вас вітати на моєму каналі Техніка в мелочах. Сьогодні я продовжую вас знайомити зі знижками в магазинах А Т Б, але це будуть кращі знижки з нового каталогу. Це каталог «Економія», і знижки стартують в сіті магазинах А Т Б з середи двадцять п'ятого жовтня по тридцять перше жовтня дві тисячі двадцять третього року. Сьогодні я хочу виділити десять товарів, які обов'язково треба купити по класній знижці. І ця знижка дійсно чесна. Тому так і назвем – чесна знижка в магазинах А Т Б. Перед тим, як ми почнемо, хочу вас попросити поставити лайк цьому відео, підписатися на канал. Ну і якщо після перегляду цього ролика у вас будуть якісь питання, або просто ви щось захочете написати, обов'язково пишіть, коментуйте те, що ви бачите і те, що ви почуєте. Тому поїхали. Хороша знижка буде на олію від торгової марки Олейна. Соняшникова, нерафінована і рафінована. В залежності від об'єму буде і мінятися ціна. Якщо більше об'єм, то зрозуміло і ціна трохи вища. Зараз ви бачите, ці знижки будуть доходити до двадцяти відсотків, а ви самі обирайте, яка вам олія більше підходить і який об'єм. Хороша знижка буде на сир м'який з додаванням трав шістдесят відсотків. Німеччина сто сімдесят п'ять грам. Торгова марка Deluxe Foods and Goods Selected. Стара ціна шістдесят три гривні дев'яносто копійок, нова сорок чотири п'ятдесят. Я майже завжди купую цей сир, тому також вам рекомендую, якщо ви полюбляєте сири. Якщо ви ніколи його не пробували, то саме той час, коли можна купити зі знижкою. І я впевнений, що вам цей сир сподобається. Тому запам'ятайте, хороша ціна, класна якість. А далі у нас йде соус карбонара сто шістдесят грам, торгова марка Густо. Стара ціна двадцять сім гривень шістдесят копійок, нова п'ятнадцять дев'яносто. Це знижка в сорок два відсотка. Також хороша знижка, добра якість. Тому я рекомендую всі, хто полюбляє соуси. Також хороші знижки будуть на майонез від торгової марки Оліс. Провансаль столовий шістдесят сім відсотків триста грам. Стара ціна тридцять дев'ять гривень сімдесят копійок, нова двадцять три дев'яносто, знижка тридцять дев'ять відсотків. Провансаль столовий шістдесят сім відсотків п'ятсот шістдесят грам, стара ціна шістдесят вісім сорок, нова сорок одна гривня дев'яносто копійок, це знижка мінус тридцять вісім відсотків. І майонез чудовий п'ятдесят відсотків п'ятсот шістдесят грам, стара ціна п'ятдесят вісім дев'яносто, нова тридцять п'ять дев'яносто, це знижка тридцять дев'ять відсотків. Також я рекомендую, дуже якісний, хороший майонез та ще й зі знижкою. Знижка в тридцять один відсоток буде на сири від торгової марки Комо. Сир твердий, гоуда сорок п'ять відсотків, вершковий, сметанковий. Буде по акційній ціні сорок одна гривня п'ятдесят копійок. Стара ціна шістдесят гривень шістдесят копійок. Це знижка тридцять один відсоток. Сир горіховий п'ятдесят відсотків з волоським горіхом сто п'ятдесят грам. Стара ціна шістдесят вісім тридцять, нова сорок шість дев'яносто, знижка також тридцять один відсоток.
Рекомендую, також дуже якісний сир, а зараз, а саме з двадцять п'ятого по тридцять перше жовтня в магазинах АТБ його можна буде взяти з класною знижкою. Чесно скажу, вареники і пельмені я не часто беру, але якщо є можливість і хороша на них знижка, то обов'язково я куплю. Наступного тижня саме на вареники та пельмені буде класна знижка до сорока відсотків, тому чому б і не взяти. Вареники мішутка з картоплею чотириста п'ятдесят грам, стара ціна сорок чотири гривні дев'яносто копійок, нова двадцять вісім дев'яносто, знижка тридцять п'ять відсотків. Пельмені з телятиною чотириста п'ятдесят грам, стара ціна сто вісім сімдесят, нова шістдесят чотири дев'яносто, мінус сорок відсотків знижка. І пельмені з м'ясом індички шістсот п'ятдесят грам, стара ціна сто тридцять сім гривень, нова вісімдесят дві гривні п'ятдесят копійок, це знижка мінус сорок відсотків. Тому також цей продукт я рекомендую. Знижка хороша, якість добра. Цукерки. Ромашка класична, вагові, сто грам, торгова марка «Своя лінія». Знижка буде в двадцять три відсотки, стара ціна п'ятнадцять десять, нова одинадцять шістдесят дев'ять. Також дуже хороші цукерки, не дивлячись на те, що це торгова марка «Своя лінія». Також я рекомендую. Цей товар, самі розумієте, я не можу вам рекомендувати, але рекомендую тільки за того, що дуже хороша знижка. Тому, дівчата, якщо вам потрібні прокладки, цього тижня йдіть тільки в АТБ. Хороша знижка до сорока одного відсотка. Ну, коментувати тут дійсно наче більше й нічого. Купуйте для того, щоб зекономити. Також класна знижка буде на засоби для миття посуду та очищення унітазів. Засіб гель. Стара ціна сорок чотири дев'яносто, нова двадцять дев'ять дев'яносто, знижка тридцять три відсотки. Гель для очищення унітазів та приміщень сантехнічного призначення. Стара ціна дев'яносто дві гривні дев'яносто копійок, нова шістдесят три дев'яносто, знижка тридцять один відсоток. На цьому можна і завершити. З того каталогу, що я дивився, я саме виділив ті продукти, ті речі, товари. Ну, мабуть, на сьогодні і все. Ці товари, які я вам назвав, я рекомендую до покупки. Дійсно хороша якість і дійсно хороша знижка і добра якість. Тому, якщо вам сподобалось, обов'язково ставте лайк, коментуйте і підписуйтесь на канал. Далі буде цікавіше. Це дійсно чесні знижки, тому рекомендую.